Любі малята! Уже догорає короткий зимовий день. Яскравий місяць заглядає у вікно, а потім мандрує по небу. Дітки вже підготували шкарпеточки або чобітки. В ніч на дев'ятнадцяте грудня миттю прилетить на золотих санях Святий Миколай і покладе чемним та слухняним діткам солодощі, цукерки та шоколад. Як тільки настає святковий ранок, дітки з радістю отримують подарунки від Святого Миколая в чобітках. В очікуванні свята пропоную виготовити чобіток для подарунків. Для роботи нам знадобиться червоний картон, контур чобітка, простий олівець, ножиці, клей, пензлик, серветка, шматки синтепону, коректор, стрічка або та різноманітні прикраси. Спочатку візьмемо червоний картон, зігнемо його навпіл ось таким чином. Так, прикладемо ось так контур чобітка та будемо обводити. Тепер будемо вирізувати. Так, ось ми вирізали детальки чобітка. Тепер розгорнемо його ось таким чином. Так. Та будемо змащувати з країв клеєм. Ось ми приклеїли детальки чобітка по краям один до одного. Так, тепер будемо прикрашати наш чобіток. Ми візьмемо коректор та будемо малювати сніжинку. Так, ось ми закінчили нашу сніжиночку. Тепер ми клеєм змастимо ось тут зверху. Так, та оздобимо наш чобіток шматочком синтепону. З іншого боку теж так само зробимо. Тепер будемо прикрашати ось такими гарними блискучими детальками. Так, і остання блискуча деталька. Подивіться, як виходить гарно. А тепер навколо сніжинок розташуємо гарні зірочки. Ось таким чином.
І ще одну зірочку. Ось таким чином. А тепер ми візьмемо стрічку сріблясту золотаву та приклеїмо з іншого боку. І подивіться, який гарний чобіток в нас вийшов. Я бажаю вам отримати в ньому щось смачненьке на свято. Спробуйте й ви зробити таку красу. Успіхів вам у творчості, любі малята, і до зустрічі!